Слава Україні, друзі! Час новин в ефірі каналу Equalympic. Я Ігор Мартиненко та вся команда нашого телеканалу вітаємо вас і починаємо з головних новин стисло. Українці перші на Кубку світу з парабіатлону. Національна збірна України виборола шістнадцять медалей, шість золотих, п'ять срібних та п'ять бронзових. Чемпіонат України на Львівщині. Представники семи регіонів країни взяли участь у змаганнях з лижних перегонів серед спортсменів з порушеннями слуху. Підтримка ветеранів на Одещині. В області запроваджують нові стандарти реабілітації та медичного супроводу захисників. Від спорту до нової професії. У Вознесенську розпочала роботу школа інструкторів зі стрільби з олімпійського лука для ветеранів, ветеранок та їхніх родин. Адаптивний спорт у Броварах. Для ветеранів громади розпочали регулярні заняття з дайвінгу як метод фізичної реабілітації. Вперше в Україні ветерани з ампутаціями чотирьох кінцівок Микола Шот став на лижі та підкорив складні гірські маршрути. Безбар'єрність у гідропарку. Рада з питань ветеранів долучилася до планування нового інклюзивного пляжу. Про ці та інші головні події за тиждень докладніше розповімо далі. Національна паралімпійська збірна України перша на Кубку світу з парабіатлону, що завершився у польському місті Якушице і в якому взяли участь паралімпійці з чотирнадцяти країн світу. Тож Україну на цих змаганнях представило двадцять п'ять спортсменів з інвалідністю та десять гайдів, які у підсумку вибороли шістнадцять медалей, шість золотих, п'ять срібних та п'ять бронзових нагород. У класі спортсменів із порушеннями зору взагалі весь подіум став українським. Найуспішніше від команди виступили Тарас Радь, на загал в нього три золоті медалі. У Максима Мурашковського одна золота та одна бронзова нагороди. Сергій Романюк та Олександра Кононова здобули по одній золотій нагороді відповідно. Наступним і завершальним етапом сезону стане Кубок світу з паралижних перегонів, який пройде на цих же лижних трасах у Якушице. Після нього команда поїде на завершальний навчально-тренувальний збір для фінальної підготовки до зимових Паралімпійських ігор дві тисячі двадцять шість.
Чемпіонат України з лижних перегонів серед осіб з порушеннями слуху пройшов у Західному реабілітаційно-спортивному центрі ен ка сі у. На трасах Львівщини за звання найсильніших змагалися дев'ятнадцять атлетів із семи регіонів країни. Програма змагань охоплювала спринт, а також перегони класичним і вільним стилями. Абсолютною чемпіонкою серед жінок стала киянка Єлизавета Нопрієнко, яка виграла всі три дистанції. У змаганнях юнаків такий же результат продемонстрував волинянин Артем Гранатир, здобувши три золоті медалі. У чоловічому заліку лідерство розділили представники Сумщини Владислав Курисько переміг у спринті та гонці класичним стилем, а Руслан Денисенко виборов золото на десятикілометровій дистанції вільним стилем. Загалом за медалі змагалися команди з Києва та області, Тернопільщини, Волині, Сумщини, Чернігівщини та Львівщини. На Одещині підписали меморандум про співпрацю, що має на меті створення дієвої системи супроводу захисників і захисниць на шляху їхнього відновлення. Партнерство закріпили Департамент охорони здоров'я Одеської обласної державної адміністрації та Одеський обласний центр захисту ветеранів. Документ має на меті перехід від формальних рішень до фахового супроводу та комплексної реабілітації воїнів. Співпраця передбачає першочергове надання медичної допомоги, психологічну підтримку, фізичну та ментальну реабілітацію, а також інформаційний супровід ветеранів і їхніх родин. Особливу увагу буде приділено тим, хто зазнав важких поранень, пережив втрату побратимів або ж потребує тривалого відновлення.
Для нас цей меморандум – це насамперед про людей, про наших захисників і захисниць, які повертаються з війни з пораненнями, болем, психологічними травмами. Наш обов'язок – забезпечити їм не лише доступ до медичних послуг, а комплексну підтримку – лікування, реабілітацію, психологічну допомогу і людське ставлення. Саме так формується довіра до держави.
Від спорту до нової професії. У Вознесенську на базі ветеранського простору розпочала роботу школа інструкторів зі стрільби з олімпійського лука. Проєкт допомагає ветеранам, ветеранкам та членам їхніх родин опанувати фах тренера для подальшої зайнятості. Основна мета – підтримати ветеранів через освіту та створити умови для їхньої роботи у локальних осередках.
Програма школи включає теоретичну підготовку, методику викладання та основи взаємодії з пораненими військовими. З учасниками працюють фахівці зі значним спортивним досвідом. Чемпіон України серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату Олександр Зірка та срібна призерка Олімпійських ігор Катерина Дубровіна. Після завершення навчання випускники отримують необхідне обладнання, щоб працювати інструкторами зі стрільби з лука. У Броварах стартував новий цикл занять з дайвінгу для ветеранів та військовослужбовців. Перше у дві тисячі двадцять шостому році тренування об'єднало вісім захисників. Після теоретичного інструктажу та ознайомлення зі спеціальним спорядженням ветерани перейшли і до практичних занять. У повному дайверському екіпіруванні захисники відпрацювали навички занурення на глибину під наглядом інструкторів. Такі тренування стануть регулярними. Вони покликані пришвидшити соціалізацію воїнів та допомогти у відновленні емоційного стану. Вперше в Україні ветеран з ампутаціями чотирьох кінцівок став на лижі. сорокаоднорічний Микола Шот, який втратив на війні обидві руки та ноги, здійснив швидкісний спуск у Карпатах. Микола Шот захищав Україну у складі дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Важке поранення отримав у дві тисячі двадцять четвертому році на Бахмутському напрямку. І попри втрату кінцівок, захисник демонструє неймовірну жагу до життя. Він вже бере участь у забігах на протезах та повернувся до водіння авто. Цьогоріч Микола втілив ще одну мрію – знову відчути швидкість на схилах, адже двадцять років тому він професійно займався біатлоном. І разом з командою центру Unbroken ветеран вирушив до Буковелю. На протезах він самотужки подолав відстань до спуску і проїхав перші метри. Згодом за допомогою інструктора та адаптивного спорядження Микола підкорив найскладніші маршрути гірськолижних трас. За словами інструктора, за перший, зрештою і перший подібний досвід в Україні, який доводить, що життя та активний спорт після важкого поранення тривають.
Не треба боятися, треба просто спробувати. Я впевнений, що у мене все має вийти. Навіть якщо буду падати, то завжди можна встати і спробувати ще раз.
У столичному гідропарку планують створити сучасний безбар'єрний пляж для ветеранів та маломобільних груп населення. Локація має стати не лише місцем відпочинку, а й простором для соціальної адаптації та реабілітації захисників після поранень. До розробки концепції вже долучилися представники Ради з питань ветеранів. Їхня участь на етапі планування дозволить одразу врахувати потреби воїнів з інвалідністю, від логістики та зручних під'їздів і до облаштування інклюзивної інфраструктури безпосередньо на березі. Проєкт передбачає встановлення пандусів для спуску у воду, використання крісел амфібій, а також створення тактильних доріжок і затінених зон відпочинку. Мета ініціативи – створити безпечне та комфортне середовище, де кожен житель і гість міста, незалежно від фізичних можливостей, зможе відпочивати повноцінно. Тож наразі, друзі, це всі новини. Ми зустрінемось вже у понеділок. Ви бережіть себе, своїх рідних і, звісно, ще більше підтримуйте сили оборони нашої держави. А Україні ми кажемо – перемагай!